Оберіг – це своєрідний генератор енергії думок власника для здійснення його задумів. Лялька-мотанка, як оберіг, має дивовижну здатність оберігати людей, особливо в роки лихоліття та в періоди військових конфліктів. За народними віруваннями вважають, що саме лялька-мотанка, яка зроблена в період війни, має найбільшу енергетичну силу, тому що майстер вкладає в неї віру в перемогу, віру в те, що в людини все буде добре. Тому сьогодні майже кожен воїн-захисник України має такий оберіг, подарований рідними, близькими, друзями. Тож сьогодні ми пропонуємо вам обереги для захисту домівки, родини, життя та здоров'я. Таку ляльку-мотанку ви можете придбати як для себе, так і в подарунок для близької людини, як справжній оберіг. Адже в кожну роботу вкладено частинку душі, тепла, любові, добрих та чистих помислів, аби наповнити їх магічними силами захисту. Також на нашій виставці ярмарку ви зможете придбати вироби з газетоплетіння, які підкреслюють різнобічну витонченість української майстерності. Якщо ми надихнули вас на придбання такого оберегу та допомогу Збройним силам України, і ви хочете придбати один із виробів, вони вже чекають на вас в Овруцькій дитячій бібліотеці.